Привіт! Рада знову вас вітати на своєму YouTube каналі. Не забудьте ставити лайки і підписуватись. Добре? Сьогодні ми з вами будемо готувати дещо дуже смачненько. В мене двоє дітей, і вони просто обожнюють. Та що там казати, не тільки вони, але і я обожнюю сосиски в тісті. Але сама приготування цього тіста, коли все в борошні, ще коли діти мені допомагають, це дещо таке, не дуже комфортне. Тому в мене є такий рецепт дуже таких економ сосисок в лаваше. Це зекономить ваш час, ваші нерви, і вони будуть дуже смачні і швидко приготуються навіть на сніданок до школи. Ну що, самим головним інгредієнтом є наші сосиски. Я взяла ось такі дитячі, ви можете брати будь-які на ваш смак. Тож нам потрібен буде замінник нашого тіста лаваш. В мене їх два, один з шпінатом і звичайний. Кунжут для краси ми будемо їм посипати. Кетчуп, я знаю, будете казати, дітям кетчуп не можна, багато чого не можна. Ми беремо кетчуп, ви можете взяти просто дитячий. І яйце ми будемо все змащувати. І сир ось такий квадратиками моцарелла в моєму випадку. І так, беремо наш лаваш, беремо сосиски. В нашому випадку на нашому лаваші помістяться ось так їх три. Беремо нож і ось так ми повинні підготувати наше тісто. Хоп. Я не випадково відмітила по сосискам, тому що нам так буде зручніше. І так, розрізала наш лаваш по ширині і довжині. Бачите, я ще от на такі шматки його розрізала. Поки ми будемо готувати сосиски, вмикаємо на 190 градусів нашу духовку. Так, поки вона готується, ми будемо готувати нашу красу. Так, па-бам, починаємо. Беремо лаваш, беремо наш сирок, кладемо ось так сирок, беремо сосиску, кладемо ось так сосиску і обережненько закручуємо, але не до кінця. Ми взяли яйце і кінець нашого лаваша ми просто змащуємо для того, щоб була така, як клей, липкість. Хопа, все, дуже класно. Кладемо. Поїхали далі. ЧП. До речі, ЧП теж буває. Перезнімати ми не будемо, тому що це ж звичайне життя. Замотуємо і змащуємо.
Так, тепер наш лаваш з шпінатом. Я думаю, Вова захоче саме такий. Буде казати, мені зелений, мені зелений. Так, дуже добре смащуємо і кладемо. А ще знаєте, які бувають факапи, коли ти щось готуєш кулінарне? Ти за один день готуєшся, закупила там собі якісь продукти, сховала в холодильнику. Або написала таке «не чіпати». І що ви думаєте? Мої діти саме це і беруть. Тож, в мене сосисок багато, а сиру не вистачило, тому що вони з'їли. І там, де я написала «не чіпати», вони написали «тут був Вова». Нормально? Тож, якщо у вас так, як у мене, хтось з'їв сир, ми можемо останні кусочки, в нас залишилось дві сосиски, просто без сира, а вже доробити до кінця. Тож отак от буває. Так, ну що, наші сосиски готові. Тепер ми беремо яйце і будемо їх змащувати зверху, щоб вони мали дуже такий красивий вигляд і мали таку липку основу для того, щоб ми їх зверху посипали кунжутом. Не жаліємо, багато так яйцем. І все, і посипаємо ось так кунжутом. Посипали кунжутом. Це буде так дуже красиво, як справжнє тісто, випічка. Так, кунжута не жаліємо. Духовка наша готова, тож відправляємо приблизно на 5 хвилин. Так, відправляємо на 5 хвилин. Так красиво, подивіться, яка краса. А ще буде і смачно. 5 хвилин.
У нас все готово. Достаємо. Як воно пахне, як все пахне, дуже-дуже класно пахне. А зараз я вам дещо скажу. Я завжди ставила в духовку на 5 хвилин, в мене був трішечки інший сир. А тут треба, щоб сир вже, знаєте, отак от як, ну, ви бачили, що він приготувався. Тут мені знадобилось з цим сиром моцарелою 10 хвилин. Вже будете дивитись, як воно виходить у вас. Так, дивіться, яка краса в нас вийшла. Ось такі класні в нас сосиски в лаваше. Економ-варіант сосисок в тісті. І давайте зараз одну ми спробуємо. Так, беремо. Давайте розріжемо її навпіл. Подивимось, що у нас тут вийшло. Ну, в принципі, нічого у нас тут такого особливого не вийшло. Але давайте будемо пробувати. Так, пробуємо. Дуже смачно. До речі, ви або сюди спочатку можете давати будь-який соус, кетчуп, все, що вам підходить. Або просто, ладно, тарілочки нема, буду. Ми ж всі свої. Або просто додавати ось так. Або вмакати. Це буде теж дуже смачно. Клас. Тож, готуйте своїм діткам, їм це точно сподобається. Усім привіт! Рада, що ви знову на моєму каналі. У мене є двоє дітей, як ви вже знаєте. Ви не знаєте про те, що в мене є двоє дітей. Чи знаєте, чи казала, чи не казала. Що я вам скажу? Вийшла в нас... Блядь. Ну, це не знімаємо.